Нова інсталяція з десяти писанок, які створили наші мистецькі школи протягом останнього місяця. В цьому великодньому містечку декілька таких арт-об'єктів. Це дванадцять писанок з брендовим написом «Хмельницький», з логотипами наших фестивалів. І ця інсталяція була створена у дві тисячі вісімнадцятому році. І нових десять писанок, в яких закладені як і сакральні символи давні, бо писанка – це символ добра, незламності, відродження, сонця, початку нового життя, так і символи, які, власне, сьогодні для нас дуже важливі, це символи родини, добробуту, миру. І, власне, ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо сьогодні наших хмельничан і гостей нашого міста знайомити з нашою культурою.
Намальовані писанки гарні про нашу культуру українську і дуже гарні картини, особливо з дітками, веселка намальована. Воно якби символ і теж гріє, дає тепло на серці. Прекрасне, хороше майбутнє з перемогою, з миром.